Друзі, всім привіт! Сьогодні я розповім вам, як замінити лампочку в задньому ліхтарі автомобіля Ford Fiesta. Для цього нам знадобиться ось така от зірочка Т-25 та звичайна хрестова викрутка. Першим ділом відкручуємо ось тут пластикову цю заглушку, щоб був доступ до ковроліна. Далі підчіпляємо ковролін рукою і ось так от його виймаємо, щоб був доступ туди рукою. Все, далі засовуємо руку як можна глибше. І нам потрібно знайти таку пластикову гаєчку, щоб її відкрутити. Все. Ось так вона виглядає, щоб ви собі зорієнтувалися, що там шукати пальцями. Все, тепер беремо зірочку і відкручуємо сам ліхтар. Все, після того, як відкрутили два гвинтика ось тут і тут внизу, беремо рукою і просто його знімаємо. Обережними рухами вверх-вниз. Ось все. Він у нас знявся. Ось так висить. Тепер відклацуємо ці пластикові кріплення. Одне тут і одне внизу. Все, лампочки ми дістали. Ліхтар можемо поставити в багажник. І в нас є повний доступ до лампочок. Замінюємо, яку нам потрібно. Найчастіше перегорають ось ці от габарити і стопи. Я використовував ось такої фірми. Коштують 20 гривень. Служать більше року. Щоб дістати її, натискаємо і провертаємо. Все. І дістали ось так от лампу. Щоб поставити, натиснули та провернули. Збираємо все у зворотній послідовності. А у мене все. Підписуємось на канал, ставимо лайк, якщо було корисно та цікаво.